Всіх. Всіх вітаю. У мене сьогодні дебют, будь ласка, підтримуйте, я дуже хвилююсь.
Молода, мікрофон не забувайте.
Наші теми сьогодні дійсно пов'язані. У мене тема буде сьогодні про головний мозок, про нашу пам'ять, як її покращити, зберегти якнайдовше. І почнемо. Головний мозок людини – це головний орган центральної нервової системи. Він складається з величезної кількості взаємозалежних нервових клітин. Вага мозку у немовляти в середньому чотириста грамів, а до року він удвічі стає більший, в годувалої дитинки вісімсот грамів, а у дорослої людини у жінок тисяча двісті сімдесят п'ять грамів, у чоловіків на сто грам більше, тисяча триста сімдесят п'ять грамів. Але це не означає, що вони розумніші. І це доведено наукою. Мозок контролює величезну кількість різних функцій і є одним із найцінніших органів людини. Бачите, кожен спікер, виступаючий, розказував про свою тему і сказав, що кожен її орган найважливіший. А я вважаю, що мозок мій найважливіший.
Спорная тема.
Спорна тема, це точно. Тобто є центром контролю всього тіла. Мозок контролює наше все тіло. Керує органами, такими як серце, легені, працює з іншими частинами нашого тіла, наприклад, органами чуття. Зір, слух, нюх, смак, дотики – все залежить від мозку. Саме мозок забезпечує нашу здатність спілкуватись, приймати рішення, розв'язувати проблеми і вести нормальне продуктивне життя. Мозок людини найменш досліджений. Він складається із майже ста мільярдів нервових клітин. Це просто чудо-пристрій. І функціонування мозку ключову роль відіграють вітамінно-мінеральні комплекси. Вони надважливі для мозку, бо тримають психічне здоров'я, пізнання, захист нейронів і утворення нових. Ми розуміємо, що в сучасному світі, де інформаційне навантаження стало нормою і здатність зосереджуватись, запам'ятовувати – це справжня суперздібність. Від нормального функціонування мозку залежить наша пам'ять.
Що таке пам'ять? Це психічний процес, який полягає у закріпленні, збереженні, відтворенні та забуванні минулого досвіду і дає можливість повторного застосування в життєдіяльності людини, відтворенню знань і навичок. Пам'ять притаманна всім вищим істотам в різних формах, в різних видах, але е, найбільш розвинений рівень пам'яті характерний людині. Як тільки ми перестаємо навчатись, пам'ять і концентрація уваги погіршуються. Також впливають соматичні, психічні розлади. І не дивно, Україну, Україна з дві тисячі чотирнадцятого року у стані війни, постійні стреси, плюс коронавірус. І після нового, і після нього багато людей відчули погіршення пам'яті. Неврози, депресії, метали, ой, отруєння важкими металами теж пагубно впливають на функції мозку. Такі проблеми можуть виникати як у дітей, так і у дорослих, і у літніх людей, враховуючи вікові зміни.
Водички, водички.
А, добре. Буду знати, я ж перший раз. Коли людина починає забувати імена, пішла в іншу кімнату, забула за чим, або вийшла з дому і не пам'ятає, чи виключила газ, утюг, погано орієнтується в просторі, втратила інтерес до життя. Це уже симптоми хвороби Альцгеймера. Одна з найпоширеніших типів деменції, бо багато хто вважає, що деменція і Альцгеймер – це різні хвороби. Ні. Це просто один із типів, який найпоширеніший, яку ще в тисяча дев'ятсот шостому році вперше описав лікар Алоїс Альцгеймер, і він, і вона отримала назву його імені. Жінки найбільше вразливі цією хворобою. Обідно.
Нею хворіють майже сімдесят відсотків людей. Серед усіх типів деменції, бо їх понад сто типів. На другому місці Ес Де. Лікарі так називають судинна деменція. Нею хворіють приблизно двадцять відсотків, і це наслідки після інсульту, це черепно-мозгові травми, це атеросклероз судин головного мозку. І інші хвороби, такі як Паркінсона, розсіяний склероз, хвороба Піка і так далі. Вони всі дуже-дуже схожі між собою по с-, по ознакам. Хвороба Альцгеймера розвивається дуже повільно, на протязі десяти років і вважається невиліковною. Але схильні більш літні люди, але, на жаль, вона з кожним роком молодшає. І є вже випадки тридцяти-сорока років. І цього захворювання. Хвороба набуває великих оборотів. У дві тисячі чотирнадцятому році по всьому світі, е, нараховувалось майже тридцять шість мільйонів хворих, а на сьогоднішній день вона збільшилась майже удвічі. І науковці всього світу точно не можуть встановити, що викликає це захворювання. Впливають, е, вважаю, що впливають захворювання і на цукровий діабет, і гіпоксія мозку, і черепно-мозгові травми, і надлишкова вага, і малорухливість, стреси, депресії та інше. На жаль, дуже малий відсоток людей розуміє, що вони мають уже цю хворобу, всього двадцять п'ять відсотків. Тому що при цій хворобі йде порушення когнітивних функцій. Але як вчасно почати лікувати, то можна відновити когнітивні функції і зберегти їх. Що потрібно робити, щоб розбудити пам'ять, прокачати і зберегти її якнайдовше? Японці вважають, що мозок потребує внутрішнього пробудження, що пам'ять не старіє, як привикли нам говорити всі лікарі. Вона просто відходить в тінь. Мозок засипає. Коли людина перестає навчатись, тобто коли все одноманітно, день схожий на інший, нічого нового, мозок починає засипати поступово, починаючи з двадцяти п'яти років. Уявіть тільки. Коли людина закінчила інститут, нового нічого нема, навчання закінчились і все починається поступово. Японці довели, що мозок можливо розбудити за сім днів.
Спочатку почніть з осанки. Ось всі сіли, вирівняли спинки. Можна підняти руки вгору, обі руки. Поверніть голову на одного сусіда, направо, наліво. Плечима покрутили вперед, назад. Освободіть шийний відділ. Трапецію, пустіть кровопостачання і кисень в ваш головний мозок, щоб прояснилось в голові, щоб вам було краще сприймати інформацію. І далі кожен день робимо одну нестандартну вправу на протязі семи днів. Наприклад, перший день нестандартно чистимо зуби іншою рукою. Якщо ви правша, чистите зуби лівою рукою. Ложку тримаєте в лівій руці, або наоборот, якщо ви лівша. Носки, обув, все, взуття, тобто все навпаки, не так, як робили це щоденно. Зніма... Змінили шлях на роботу або додому, якщо є можливість така іншим. Якщо людина не працює, можна поїхати в іншу місцевість, в інший район і там по прогулки прогулятися. Другий день – уважність і концентрація весь день. Вечором, крок за кроком, проаналізувати до потро-, до подробиць, що ви робили, що їли, що пили, з ким розмовляли, про що, хто в чим був одягнений. Якщо були в магазині, запам'ятайте, якою рукою давали вам здачі, що ви купували, запам'ятовуйте ціни в магазинах. Це все активує ваш мозок. І вечором самі себе похваліть. Третій день. Згадати один день з дитинства, яскравий день свого дитинства. Все до мілких деталей прокрутіть в пам'яті, це дуже-дуже важливо. Четвертий день – праця з тілом. Малювання. Малюємо одночасно двома руками. Одною рукою, наприклад, круг, іншою квадрат, або ромб, або щось інше, що вам більше подобається. Ігра на музикальних інструментах, хто вміє. Задіяні дві руки. Ходити спиною вперед. Пробуйте, займайтеся членами сім'ї, дітьми. Так. Це, це активує мозок. П'ятий день – інформаційний голод. Що це означає? Провести день в тиші. Все відключити, повна-повна тиша. Комп'ютерні ігри, особливо це стосується дітей, але й багато дорослих ними Граються, направлені на розрушення нейронів мозку. Як є можливість провести день на природі, в повній тиші, в лісі, можливо, подихати на повні груди, але ж, адже кисень так необхідний для нашого мозку. Шостий день – день навчання. Читаємо, вивчаємо, пересказуємо особливо все вслух. Особливо вслух, це дуже обов'язково вслух. Іноземні слова вивчаємо, хтось мову вчить, комусь важко вчити слова. Е, пенсіонерам, якщо не цікаво, можете кулінарний рецепт вивчити, але його на пам'ять вивчити. Вчимося, цілий день вчимось. Е, сьомий день. Повний відпочинок і здоровий тривалий сон. Під час сну мозок посортирує все, очистить пам'ять вашу від непотрібної інформації. І японці довели, що пам'ять жива, її потрібно постійно підживлювати і не допускати засипання. А вчені всього світу вважають, що головне позитивне мислення і віра – це сила. У Гарвардському університеті провели тести на двох групах літніх людей, яким за шістдесят. Першу групу вони підсвідомо налаштували словами і пов'язаними з віком. Мудрий, розсудливий, проникливий, глибокодумний. А в другу групу закидали словами там, забуття, збентеження, Альцгеймер і інші. Звісно, в первій групі показники на тест, у тестах на пам'ять були набагато вищі. Так що думайте, що говорити в родині дітям, батькам своїм, бабусям, дідусям, слова у першій групі, які ви розумні, які ви розсудливі і так далі. Учіться в євреїв. Вони ніколи в житті не хаяли своїх діток, вони всю жизнь їх хвалили. Розумна нація. Здоровий тривалий сон, теж ми вже говорили. Трима-, тримайте голову холодною, наскільки це можливо в нашій ситуації. В Україні вже більше чотирнадцяти років він, ми живемо в стані хронічного стресу, а стрес дуже впливає на гіпоталамус, це частина мозку, що контролює гормональний баланс. При стресі виділяється кортизол, про який вже ми говорили сьогодні, і він блокує пам'ять.
так як перекриває кисень до серця і кровопостачання. Що ж робити? Тут буде дуже корисна медитація, йога, комусь, можливо, молитва допоможе. Уникайте негативних новин, негативних людей. Знайдіть час, щоб посміятись. Комедію подивіться, щось послухайте, анекдоти почитайте, не знаю. Діліться своїми проблемами з рідними, друзями, не держіть у собі негатив. Також можна додати тренінги, ігри для пам'яті. Наприклад, кросворди – це найстаріша когнітивна вправа, яка використовувалась до ери інтернету. Вона тренує пам'ять, ерудицію, словниковий запас і знімає стрес. Пазли. Чим більше деталей, тим краще для мозку. Шахи, шашки розвивають логіку і пам'ять. Читайте зліва направо тексти. Це теж важливо. Асоціація нового із старим. Повторюйте цифри за іншою людиною. Наприклад, сказали п'ять цифр, повторили, сім цифр, повторили. А якщо ви зможете повторити десять, це супер, це феноменальна пам'ять. Знаєте, в Єгипті, в Каїрі університеті студенти могли поступити тільки в тому випадку, якщо вони знали на пам'ять Коран. А в Корані приблизно, по-моєму, шістсот дев'ять сторінок. Уявляєте, хто міг поступити? Це суперздібність студентів, які мали можливість учитися в університеті. І грайте в назви міст, тварин, рослин, головоломки, логічні задачки дуже добре впливають на когнітивні функції, пам'ять і концентрацію уваги. Робіть обов'язково перерви при розумовій діяльності. Німецькі науковці довели, що люди показують двічі кращі результати на тестах пам'яті, якщо роблять перерву. Залишайтесь соціально активними. Це затримує втрату пам'яті з віком. Доведено, що люди, які займаються, мають соціальні зв'язки з іншими, теж мають двічі кращі результати порівняно з тими, хто паси-, веде пасивний спосіб життя. Ходіть в театр, ходіть в кіно, займайтесь волонтерством, в громадських заходах приймайте участь, в мережевому маркетингу. Нові імена, нові... Щас, хвилиночку. Нові обличчя, нові імена. Треба ж запам'ятовувати, треба навчатися. Ми вчимося, постійно вчимося, ми вічні студенти. У вас не буде Альцгеймера точно.
І створюються нові нейронні зв'язки, коли ми вчимося. І фізичні навантаження важливо, покращують кровообіг, насичують клітини киснем і поживними речовинами мозку. Крім того, спорт зменшує рівень стресу, який є основним ворогом для пам'яті і ясного мислення. Регулярні аеробні вправи, такі як швидка хода, біг, плавання, їзда на велосипеді, вони не тільки покращують фізичну форму, а й стимулюють роботу мозку. Під час руху вивільняються білки, які сприяють утворенню нових нейронних зв'язків, що відповідають за пам'ять і увагу. Вибирайте фізичну активність до смаку. Комусь танці, комусь басейн, йога, біг, хода, будь-що, але регулярно рухайтесь, пам'ятайте, не менше десяти тисяч кроків на день. Вода. Вода надважлива. Всі ми говоримо про вона важлива для всього організму, а для мозку також. тридцять мілілітрів на кілограм ваги вже чули. Харчування для мозку і пам'ять теж мають важливу роль. Середземноморський тип харчування найкраще підходить для пам'яті, покращує довгострокову робочу пам'ять. І кращі продукти для пам'яті – це жирна риба, омега три наша. Але не та, що виросла на промислових, да, ставках, а із ткані холодноводних риб. Е, різнокольорові овочі, зелень, листова, цільні злаки, горіхи – це все. І горіхи не тільки волошські, а всі вони, кожен із них має свій, свої вітаміни, мікроелементи, які необхідні для мозку. Насіння, бобові, ягоди, олія оливкова, лляна, кукурудзяна, хрестоцвітні, капуста брокколі, капуста цвітна, сухофрукти, спеції, темний шоколад. Але <laughs> коньяк іноді дуже важливо. Але щоб мозок функціонував, функціонував нормально, його не потріб-, його потрібно підживлювати, дати все необхідне. І в нашій компанії New Life є широченний асортимент натуральної продукції для усіх органів і систем. Ще хочу наголосити, що величезну роль має щитоподібна залоза. Вона в вигляді метелика, вона як щит, і вона не допускає, щоб інфекції і токсини проникли в, у мозок.
Основний регулятор метаболічних процесів і енергетичний регулятор нашого організму, нашого тіла. А коли це спричиняє, якщо є розлади щитоподібної залози, різні хвороби, це спричиняє погіршення пам'яті, а у важких випадках навіть повну втрату. Ну і другий мозок, про який говорила Людмила Володимирівна, це наш шлунково-кишковий тракт. Коли він працює як часи, у вас буде світла пам'ять, світле мислення і гарна пам'ять. Тому важлива мікрофлора кишківника, щоб не було застоя жовчі обов'язково, щоб підшлункова працювала як часи, виділяла ферменти для засвоєння наших вітамінів, мікроелементів, які необхідні. Атрофічний гастрит, язві гастрит, особливо атрофічний гастрит дуже впливає на пам'ять. Ну і основна продукція для мозку. Щитовидку говорили, ашваганда. Сьогодні всі говорять про ашваганду, бо це просто суперпродукт. Вона покращує концентрацію уваги, позитивно впливає на когнітивні функції, покращує розумову і фізичну працездатність. Омега три. Жирні кислоти необхідні для нормального функціонування мозку і для очей наших. Омега три просто життєво необхідна, вживайте вранці на постійній основі, ваш мозок буде працювати в будь-якому віці. Омегу три потрібно вживати з вітаміном Е, вона краще тоді засвоюється. Так як і залізо потрібно обов'язково пару з міддю, тому що залізо саме не засвоїться, якщо немає в організмі достатньо міді. Для мозку потрібні остроти. У нас є Spice Pro. Цинк життєво необхідний для мозку і для зору. Зберігає здоров'я сітківки ока, запобігає розвитку катаракти, ночної сліпоти, покращує пам'ять, координацію, мислення. Мінерал Про між, збереж... забезпечує передачу імпульсів між нейронами мозку. Вітамін Д покращує імун, <clears throat> знижує ризик розсіяного склерозу і затримує старість. Апіфлор, про нього дуже багато розкажу в слідуючий раз. Неймовірний продукт, він дуже-дуже потрібний для головного мозку. Цереброфлор, янтарна формула, насичують киснем, покращують кровообіг, енергія, гінкго білоба, при метеозалежності, мігрені, покращує пам'ять, допомагає при хронічній втомі.
Лецитин просто необхідний для мозку. Мембрани мозку состоять із лецитину, складаються. Покращує когнітивні функції, пам'ять, розумова здібність, мовлення і сприйняття інформації. Усі вітаміни групи Б. А де вони в нас є? В Апіфлорі Плюс, Вітафлорі, Б'юті Про, Прополіс, всі бомба, вся таблиця Менделєєва. Мінерали, залізо, цинк, магній для розслаблення гладкої мускулатури. Вітамін С, вітамін Е, вітамін К. Ну, а кому цікава ця тема, я запрошую всіх тридцять першого травня на День здоров'я о тринадцятій годині в Фейсбуці. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо Зіні Степанівні за таку чудову школу. Проважаємо аплодисментами.
Як ні, круто один одного доповнюють, правда?